І у Брюсселі зустрічаються міністри оборони НАТО. На саміт напередодні прилетів Піт Гегсет, очільник Пентагону. Високий американський чиновник прибув до столиці Бельгії демонстративно пізніше, ніж там відбулося чергове засідання групи підтримки України у форматі «Рамштайн». На попередніх засіданнях НАТО головували під час цих зустрічей. У Брюсселі знаходиться кореспондентка Тетяна Висоцька. Вона знає всі кулуарні подробиці та деталі зустрічі. Тетяно, я вітаю тебе. То як учасники «Рамштайну» сприйняли інформацію про відсутність міністра оборони Сполучених Штатів на засіданні?
Власне, так виходить, що Сполучені Штати дистанціюються саме від теми воєнної військової підтримки України. І ви правильно зауважили, якщо раніше саме Сполучені Штати були лідером і центром, можна сказати, серцем формату «Рамштайн», контактної групи з оборони України, то зараз Німеччина та Великобританія перебрали на себе управління цим проектом, цим механізмом, і Піт Гегсет вчора навіть не з'явився на вказаному засіданні. Більш того, я скажу, що сьогодні тут у нас триває засідання Північно-Атлантичної ради на рівні міністрів оборони НАТО, і на перерву робочого ланча буде проведене засідання Ради Україна НАТО, і також нібито вже є витоки, що Піт Гегсет не буде присутнім і на цьому форматі зустрічі, який також буде присвячений підтримці України. І тому, власне, навіть міністри оборони НАТО та інших держав, які підтримують Україну, вчора зауважили, що так, просто Сполучені Штати дистанціюються від цієї теми і хочуть перевести взагалі всі дискусії в рамках НАТО зараз до обговорення збільшення оборонних витрат держав НАТО до 5% до 2030 року. Це те, що лобіює зараз тут і Гегсет, і це основна, можна сказати, фішка Трампа в НАТО. Цьому він хоче присвятити і саміт НАТО у Гаазі, який пройде у кінці цього місяця. І, власне, таким чином саме Америка робить багато кроків до того, щоб Україна не була в центрі натівських зібрань, натівських перемовин. Подивимося, чи він прийде сьогодні на Раду Україна НАТО, але, скоріш всього, його також не буде.
Але чи будуть міністри оборони країн НАТО обговорювати підтримку України?
Це однозначно, тому що навіть, наприклад, на засідання Ради Україна НАТО сьогодні запрошена висока представниця ЄС у закордонних справах Кая Каллас, а ми знаємо про великий план Каї Каллас зі збільшення допомоги Україні цього року аж до 30-40 мільярдів євро від держав Європейського Союзу. Тобто однозначно будуть говорити і про це, будуть говорити про ще одну ініціативу Каллас щодо забезпечення України боєприпасами.
2 мільйони боєприпасів, знову ж таки, до кінця 2025 року. Так що тем багато і будемо сподіватися, що ці перемовини будуть плідними і по їх завершенню зроблять якісь вже конкретні заяви. А щодо конкретних заяв, сьогодні виступив міністр оборони Швеції. Він підійшов до ЗМІ перед початком засідання Північно-Атлантичної власне ради, і він сказав, що Швеція виділяє додаткових 50 мільйонів на навчання українських військових у рамках НАТО та іншу підтримку Україні, яка надається саме в рамках Північно-Атлантичного альянсу. Тобто ось так потрішки все-таки додається допомоги Україні. І вчора, до речі, перед початком контактної групи виступив перед учасниками її президент України Володимир Зеленський за відеозв'язком. І він також сказав, що є дуже високий потенціал в оборонних підприємств України в тому, що вони можуть співпрацювати з державами-членами НАТО, виготовляти зброю та боєприпаси на території України. Він назвав цифру, що 18 мільярдів доларів – це оборонні потужності України, які зараз у 2025 році не використовуються, тобто аж на 18 мільярдів доларів ми можемо залучити інвестиції з держав НАТО для того, щоб виробляти щось на території України. І якраз було зроблене оголошення, знову ж таки, міністром оборони Німеччини Борисом Пісторіусом про те, що Україна буде виробляти далекобійну зброю німецьку, у тому числі Тауруси, на території України. Це також не новина, обговорювалося це минулого тижня в Берліні, коли там був Зеленський. І ось Пісторіус підтвердив, що цей проект триває. Більш того, що перші результати ми отримаємо через кілька тижнів. Тобто ось така ще важлива віха у розвитку співпраці України та НАТО якраз на вчорашньому та сьогоднішньому саміті була пройдена. Це посилення саме оборонної співпраці, спільних інвестиційних проєктів в сфері оборони.
Ну і сьогоднішня свіжа така заява Піта Гегсета про те, що країни НАТО мають вже збільшити оборонні бюджети до 5%, і це має відбутися до саміту НАТО 24 червня. Як відреагували міністри оборони ЄС?
Ну, власне, це не всім міністрам оборони ЄС подобається, тому що є держави, які взагалі політично навіть бояться зробити таку заяву, що ми хочемо збільшити оборонні витрати до 5% ВВП. Це, наприклад, такі держави, як Іспанія чи Італія. Їм дуже складно навіть пояснити своїм виборцям такі тенденції, але тим не менш, зараз якраз розглядається така тема, що ці 5%, на які будуть збільшувати оборонні витрати держави-члени НАТО, розділити на 3,5 і 1,5. І 3,5% – це загальні оборонні витрати, це те, що будуть якби всі держави-члени все-таки старатися, щоб збільшити на 3,5% Оборонні витрати до 2030 року, тобто це ще не зараз, це за 5 років. А 1,5% включити туди супутні витрати, які також можуть розглядатися як оборонні, наприклад, ті ж самі витрати на будівництво доріг, на якусь інфраструктуру, на щось таке, що може допомагати загальній оборонній здатності держав НАТО, але не є прямими такими от оборонними витратами, що це не є там рушниця чи танк, чи якийсь боєприпас. І ось якраз зараз іде дискусія, щоб допомогу Україні також включити в ці відсотки. Це для нас дуже вигідно, тому що кожна держава хоче і буде зобов'язана збільшувати витрати, і отже, збільшення допомоги Україні допоможе кожній державі НАТО дійти і до цього обіцяного Сполученим Штатам бар'єру. І зараз якраз іде дискусія, куди Україну записати, чи це буде 3,5 мільярдів відсотків, чи це буде 1,5% від ВВП. Ну, тим не менш, це велика річ для України, що якщо саме українські витрати будуть внесені в ці плани НАТО по збільшенню оборонних витрат.
І це велика підтримка, дійсно. Дякую, Тетяно. Тетяна Висоцька була на прямому зв'язку з Брюсселю.